Доброго дня. Е, приходять люди і продовжують питати слідуючі речі. Я купив напівавтомат, і в мене чи щось з проволокою, чи щось з газом, чи щось з самим апаратом. Не е, важливо, який вони купили напівавтомат. Вони перечисляють різні бренди, але проблема в людей часто одна. Він не варить. Жалується так. Я йому накручую струм і туди, і сюди, а він не варить. Що може бути? По-перше, запам'ятайте собі раз і назавжди. В напівавтоматі, який би він у вас не був, модний, не модний, багато круциків, два чи тільки один, ви регулюєте напругу. В ручній дуговій сварці, якщо ви переключите на ручну дугову сварку, то ви регулюєте струм. А в напівавтоматі напругу. Значить, допустимо, ви купили напівавтомат і не знаєте, як це все зв'язати. Швидкість подачі з напругою. Робите приблизно так. Напругу в мінімум, швидкість подачі в мінімум. Підмикаєте вуглекислоту. Це міліметровка. На мінімальних значеннях пробуємо, що у нас виходить. Фактично, це якби нікуди не годиться. Ну, воно так і є. Тепер, що ж відбувається? Середнє значення струму, яке може віддати напівавтомат, залежить всього-навсього від двох параметрів: від напруги і від швидкості подачі. Причому від швидкості подачі в дуже великій мірі. Зараз ми з вами будемо дивитися от сюди на амперметр, а в кого на апараті амперметра немає, той орієнтується по слуху, на звук. Точність цього амперметра приблизно десять ампер. Я свого часу перевіряв на стрілочному амперметрі.
Зараз я просто, не збільшуючи номінал напруги, значення напруги, просто буду додавати швидкість подачі. І ми будемо дивитися, що у нас відбувається. Ставимо на двоєчку. Струм в середньому п'ятдесят ампер. Вже краще. Ставимо на троєчку подачу. Напруги не трогаємо. Дивимося амперметр, слухаємо дугу. Оце для оди-, для одинички. Считайте саме те. Уже є зворотній валік. Що виглядає отак. Струм ви бачили вісімдесят-дев'яносто ампер. Давайте поставимо на четверочку. Струм сто двадцять два і вже палить дюрки. Вон вона, дві є. Ну так без кінця відбуватися не може. Тому що коли ми накрутимо багато, то це вже будуть або дюрки, або якщо взяти зразок потовще, отака от стрільба. Тобто провару нема. Якщо порівняти з одиничкою, тут у нас він навіть ріже, а на двоєчки провара нема і шва ніякого немає. Чому так відбувається? Якщо ви уявите, що оце дріт, який виходить з З полуавтомата він торкається деталі. Коли торкається деталі, відбувається коротке замикання. Апарат переплавляє цей дріт. От, загорається дуга, вона має там якусь температуру, вона розігріває метал, е- шовну зону, капля відривається від е- проволоки, падає туди, підходить слідуюча порція проволоки, знов коротке замикання, переплавляється якась частина в шарик, шарик падає туди, процес так повторяється. Все діло в тому, що в напівавтоматі максимальний струм обмежений якоюсь величиною, ну скажімо там двісті ампер. І при кожному короткому замиканні через оцю проволоку проходить двісті ампер. От. Але тут починає грати роль кількість оцих коротких замикань за одиницю часу. Тобто, якщо подачі не, не вистачає, не вистачає, то воно замкнуло, пауза. Замкнуло, пауза. В такому випадку середній струм за одиницю часу буде низький. Коли ви піднімаєте швидкість подачі, замикання частіше, середній струм виростає і виростає температура в зоні зварювання. Але якщо ми перемножимо напругу на струм той, що в нас показує амперметр, на середній струм, то в нас вийде потужність. Допустимо, п'ятнадцять вольт ми множимо на сто ампер, виходить півтора кіловата. Оце ж, допустимо, що півтора кіловата нам вистачає, щоб проварювати хорошо одиничку. Ми додаємо, проволоки багато, і от тої потужності вже не вистачає, щоб переплавити оту всю проволоку і нагріти деталь. Що треба зробити? Треба підняти потужність. Яким чином? Треба додати напруги. І може трохи зменшити швидкості подачі. От ми зараз і попробуємо. Цей шов, а рядом я прокладу ще один з більшим значенням напруги. Добавимо. Чути, що не вистачає. Добавляємо ще. А це вже лишнє.
От ми знову дійшли до того моменту, що від при товщині деталі два міліметри. Спочатку у нас не хватало напруги, ми додали напругу, потім при тій самій напрузі почали додавати швидкість подачі. І дійшли до того, що у нас напівавтомат фактично пропалює заготовку або деталь. Якщо у вас немає ніяких тут приладів і це все, і більше ніяких засобів для розпізнання чи трактування процесу того, що відбувається, можна робити на слух. Опять же, знизили, знизили, включили. Оце нормально. А отак теж якби нормально, якщо треба натягнути якийсь зазор. А отак, а так уже буде ненормально. Є напівавтомати, в яких швидкість подачі проволоки прив'язана до величини напруги. Тобто ж, людина, оператор, крутить тільки напругу, а швидкість проволоки напівавтомат розраховує сам. В частності, триста десятий кайзер там зроблено так. Ну що, мені більше якби і нема що додати. Можна проварити оце от.
Газ з балону, вуглекислота звичайна, проволока з магазину, Плазматек, Вінницька, звичайна. До речі, вінницький плазматек нічим не гірший польської проволоки чи турецької.